Усім привіт! Ви на каналі Романтика сільського життя. Мене звати Тетяна, і я з Вінниччини. У нас сьогодні пройшов гарний дощ. Ще там захмарилося, ще, напевно, на цілий день показує дощ. Не знаю. Ну, над нами, як завжди, ясне небо, по кругу захмарено.
Десь ще продовжує гриміти, ще зараз, мабуть, буде злива. А я сьогодні в теплиці. На силу дойдуть руки в мене до моєї традесканції. Це ще одне моє захоплення. Це позаносила рослини, зараз буду стригти. Традесканція, вона, так як і хлорофітум, очищає повітря і обеззаражує. Ще коти дуже полюбляють їсти традесканцію. І навіть можуть об'їстися їм, аж їм стане погано. Через це битує думка, що традесканція може бути ядовита. Це все неправда, все залежить від вмісту вітамінів в листі. Бо в одних їх трохи менше, в других більше. Через це ізбиток вітамінів і, звісно, буде погано. Деякі акваріуманісти навіть традесканцію чіпляють так над акваріумом, щоб ці листочки спускалися донизу. І через, ну, рибки дуже люблять їсти оці листочки. Це вони так в воді опиняються трохи, і рибки собі пасуються, поправляють своє здоров'я. Необхідна кількість вітамінів вони собі так поповнюють. Це хто тримає рибки, щоб знали. Зараз я хочу це ж її, цю всю свою традесканцію привести в порядок, постригти, деякі відібрати для черенків, а деякі в мене піде на виготовлення екстракту при Знали, яка це хороша, корисна рослинка. Так, це я постригла, ще тут повбираю листочки. Дивіться, яка куча вийшла. Куча, куча.
Робимо ліки з традесканції. Нарізаємо міленько стебла, квіти, листя, все корисне. І заливаємо спиртом або горілкою. 1/3 на склянку цього листя. І 3 частини спирту або горілки. Нарізаємо, гарно утрамбовуємо і заливаємо. Традесканція обеззаражує повітря, дезінфіцирує повітря, тому її дуже корисно ставити в спальнях. Будь-де, тільки щоб не сонячні місця, щоб не прямі сонячні місця були. Цей, так, ось третя частина. І заливаємо домашньою горілкою.
Зараз кришечку знайду, ще до цієї банки не можу знайти. Ну, що я зробила, бо я відео знімала, а в мене мікрофон розрядився і приходиться наново перезнімати. Заливаємо і ставимо в темне місце на 5 днів. І тоді по столовій ложці додаємо до чаю. Не пити просто так. Ну, <laughs> хто хоче, може і так просто. Ну, столова ложка до чаю. Це профілактика від простудних захворювань, дезінфекція полості рота, парадонтоз лікує, захворювання ясен зубів. Ну, парадонтоз — це ж захворювання ясен, захворювання зубів, обеззаражує слюну. Як виходите на двір, у вас простуда, ви нас же не носять марлеві ці пов'язки, то ви собі перед виходом пожували листочок традесканції, не обов'язково з'їдати, виплюнули, пожували, виплюнули. Вона вас продезінфіцірувала, і ви вже потім, як будете чихати чи кашляти, ви вже інших не заразите. І також вона і вас ваші в горлі ці зніме запалення. Лікує атеросклероз і артроз. Цією настойкою можна натирати, ну і пити, само собою. Потім розлади кишечника, гарно мочегонка, як мочегонка діє. Потім понижає холестерин, бляшки ці з крові, чисті судини, лікує серцево-судинні захворювання. І для кожи хорошо протирати обличчя, якщо є вугріва сип, якщо комарі покусають, теж добре протирати запалення оці всі цим екстрактом. Так що універсальний. Мене часто питають, чи в мене немає золотого вуса. Пам'ятаєте, колись було в 90-ті бум на цю рослину, і в кожному домі її вирощували. І зараз уже знов вертається цей бум, всі питають. Ну, мої знайомі, знайомі в знайомих, чи немає цього золотого вуса, бо він десь пропав з наших підвіконь. Це та сама традесканція, яка у вас є вдома. Просто 86 різновидів є цієї традесканції. Золотий вус — це та сама традесканція, тільки іншого трохи виду. Тому ви можете любу традесканцію використовувати для себе. Насморк. В нас, пам'ятаєте, колись капали нос алоє, коли насморк. Традесканцію сік свіжовижатий також можна капати в нос. Так, і хто не користується горілкою, Я, ну, спиртними напоями не користується. Листя традесканції так само подрібнюєте і заливаєте кип'ятком. Це вже воно настоялося. Ось такий виходить. Ну, просто вода з таким кольором. Можна меду додати. І пити по, ну, от стакан. Третя частина, ну, стакан заварили на день цей традесканції, на три часті поділили і за день маєте випити. Це для тих, ну, це кожен день треба робити, це для тих, хто не користується спиртними напоями. Для в кого вугрі, перемелюєте блендером на кашку, наносите на обличчя, зверху піщову плівку накладаєте, ну, щоб воно трималося, і на 15 хвилин. Лікує вугреві висипи. Отаке диво у вас є в кожного на підвіконні, а ви, впевнена, багато хто навіть і не знав за нього. Так що у вас дуже цінний скарб, насправді, є вдома. В ній багато вітаміну С і ефірних масел. Так, ну, а цю, це в мене ще її дофіга наросло багато. На жаль, попитом вона не користується, щоб можна було продати. Ну, я віддам її козам, курам. Хай будуть вітаміни покушають. На цьому все. Усім бажаю всього самого найкращого. І до нових відео. Трошки пізніше я ще зроблю ще одне відео з традесканцією, бо в мене 12 сортів є. Хочу показати кожний. І десь завтра, післязавтра має прийти ще 3 види традесканції. Ну, будуть розводити їх різні. На цьому все. Усім бажаю всього самого найкращого. До нових відео. Пишіть свої коментарі, свої думки. Буду рада почути. На все добре.